Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати Arduino. Тож, мені прийшли посилки, я хотів би їх розпаковувати, як то зазвичай роблять <laughs> усілякі там блогери. Це таке, ну, розпаковка, як то кажуть. Тож, давайте подивимося, що нам там прийшло. Це, звісно, не всі посилки, котрі я замовляв, але частина тут поприходила. Я, звісно, трохи тут замалював адреси, все таке інше, ну, самі розумієте, безоп... безопасність. Трохи подивимось, що в нас тут прийшло. Не порізати би матрицю на ноутбуку. Так, це прийшли діод, діоди. Угу. Ну, штук п'ятдесят, мабуть, тут. Я не пам'ятаю, скільки я їх замовляв. Ми можемо подивитись. сто штук прийшло діодів. Ну, звісно, я не буду їх рахувати. Прийшло сто, ну, значить сто. І так, підтверджуємо. Це в нас сміття. Так, давайте наступне це подивимось. А тут у нас резистори. Так, коричневий, чорний та помаранчевий, якщо зараз є таке слово.
Так, якщо не помиляюсь, то це один кілоом. І... Так. двісті Ом. Ага, я побачив двісті Ом та десять кілоом. Ось це, мабуть, десять кілоом. Так, ну їх тут теж сто штук. Я не міг замовити менше, тож добре. Так, воно вже підтверджено. Дивимось далі. Що це у нас таке? Мабуть, теж резистори. Ні, це кнопочки. Угу. Нічого нема? Нема. Кнопочки. Ось вони, кнопочки. Так, їх має бути двадцять штук. Ну, да, схоже, що двадцять штук. Підтверджуємо. Так, тепер ось це подивимось, що в нас тут. Це в нас конденсатори. Ось це вони. Так, чотириста вольт. сто чотири джей це, мабуть, я не пам'ятаю. сто чотири це десять та чотири а, нулі. Це мають бути, треба порахувати, на один мікрофарад. Нано, піко, мікро. Так, на один мікрофарад або на десять мікрофарад. Тож, вони теж вже підтверджені. Так, тепер дві важкенькі. Оце, мабуть, трансформатор прийшов.
Так, це трансформатор. Я гадав, він буде трохи більше і трохи потужніше. Ну, звісно, китайці завжди. В них все мініатюрне. Вони самі маленькі. Тож, це в мене має бути оце первичка, а оце вторичка. Угу. Да, потужності в ньому ніякої. Він має бути на дванадцять вольт, якщо я не помиляюсь. Ні, на дев'ять вольт. Замовляв на дев'ять. Добре. Так, його теж підтвердили. Так, а ось це, мабуть, двигуни маленькі. Так, це двигуни. Їх має бути чотири штучки. Саме так. Але я теж сподівався, що вони будуть більшими. Так, чотири штучки. Собі відкладую. Ну, звісно, воно дешеве, тому таке маленьке. Так, ну, обертаються. Треба потім буде його запитати та заживити, заживлити, як правильно сказати. Тож, підтверджуємо і це. Чотири штучки. Так, чотири штучки. Все інше ще йде. Так, ну а щоб це відео було корисним, ми можемо зробити таку річ, як навчити е, нашу Arduino працювати з Visual Studio Code. Щоб це зробити, я там читав, е, нам потрібне е, таке, такий додаток, як Platformio. Platformio, так і пишемо. Так, ось воно, воно, Platformio I D E. Давайте його встановимо.
Так, воно занадто швидко встановилось. На іншому комп'ютері в мене встановлювалось довше. І там, е, скоріш за все, вам потрібно буде ще встановити Python, якісь там бібліотеки. Я гадав, що тут в мене буде воно. Не пише. Так, добре. Тоді перезапускаємо нашу Visual Studio Code, як нам писали тоді в інструкції. Так, ось в нас з'явився значок платформі. Його натискаємо. Ага, ось він встановлює. Оце, мабуть, зараз він Python попросить встановити. Так, я трохи тепер ось так підвину. Хоча ми можемо ось так зробити. Так, ось воно в нас встановилось. І нам просить тепер перезапустити Visual Studio Code. Не те. Трохи промахнувся. Так, Visual Studio Code. Ось в нас встановився наш додаток Платформіо. Угу. Так, він ще щось буде встановлювати? Ні. Так, тепер ми відкриваємо Open. Щось він довго думає. Він має це все підтягнути. Не хоче. Так, ну давайте ще раз його перезапустимо. Може, зараз воно спрацює. Та я бачу, що ні, бо тут о, мають бути кнопочки.
Pick a folder. Так, виберіть каталог. Давайте створимо. А, в мене вже є каталог Arduino. Давайте, мабуть, створимо новий. Так, Arduino V S Code. Нехай буде в нас ось тут. Угу. Так, pick a folder. Е... Так, ось воно завантажилось. Ось у нас тепер новий проєкт. Давайте назвемо його якось Project Name. Ну, давайте Blink L E D. Ми вже це проходили. Так, ось тут нам треба вибрати плату, з котрою ми будемо працювати. В мене Arduino Nano, тож я вибираю Arduino Nano. Є New bootloader, а є а, звичайний. В мене Old bootloader, тож я вибираю ось це. Framework. Ну, іншого в мене немає. Use default location. Окей, finish. Так, все, тепер чекаємо, що він тут. Так. Е- я не розумію, що він там. А, це він пише, що він створить такі е, папки, каталоги і отакий файл. Теж щось довго воно там. Ага, ось є. Так, добре. А де мій? Е, я ж створив проєкт. І де він? Ага, ось Projects. І... Так, щось в мене не те. Так. А як створити новий?
Так, здається, я запоров відео. Як тепер викликати ось цю home? А, ось. Home. О. Так. Новий проєкт. Новий проєкт. А, нехай буде New Project. Вибираємо плату Arduino Nano. Framework Arduino. Set use default location. Окей. Так, я створив новий. І що? І де? Чи оце він, він і є? У нас має бути вже якийсь а, одразу ж проєкт. А, ось він. А, так, оцей проєкт можна видалити. Я потім його видалю. Так, Blink L E D. Ось, заходимо C R C, це source file. Ось він main C P P. У нас тут є якась функція. Щось повертає, ні, нам це не потрібно. Так, ми інклюдимо Arduino. Добре. Так, нам функція зараз не потрібна. Ми робимо декларацію, тож нам тут потрібно, як ми там робили? Digital pin. Ні, не так. Const int. Давайте назвемо нашу змінну L E D. І присвоїмо їй значення тринадцять. Це тринадцять це в нас вбудований ось цей світлодіод. Так, тепер нам ось тут треба pin mode. Сюди ми додаємо наш L E D. Далі через о, кому output пишемо. Треба згадувати, як воно в нас тут працює. І цей весь код. Так, далі. Це ми в setup вписували. А ось тут нам треба тепер digital write функція. Сюди ми передаємо L E D і high. Це для того, щоб нам засвітити наш світлодіод. Далі ми робимо паузу, delay, нехай буде на пів секунди, на п'ятсот мікросекунд. Далі digital write.
Угу. L E D і low. Або одиницю. І тепер знову delay на п'ятсот мілісекунд. Ось так. Так, тепер ми під'єднуємо наш Arduino. Так, вона завантажилась. Давайте я трішки збільшу. Ось так нехай буде. Ось тут. Тепер ми можемо а, спочатку відкомпілити наш а, проєкт. Він пише success, жодних помилок, все добре. А потім, щоб завантажити в нашу плату програму скомпільовану, ось тут є кнопочка Upload. Ось це вона. Натискаємо її. І ось він в нас працює з нашим Arduino, він знайшов його. А, так, і ось в нас світлодіод почав блимати. Тож, а, за допомогою Visual Studio Code ми можемо працювати як з E S P тридцять два або з Arduino, тож з будь-якими а, нашими мікроконтролерами, наскільки я зрозумів. Ми можемо це подивитись. Створимо новий проєкт, і ось тут ми вибираємо мікроконтролер, з котрим ми будемо працювати. Чи є тут E S P тридцять два? Так, є ATtiny, Microduino є якісь, тут їх багато, дуже багато, я навіть не знаю, не чув таких ніколи. Atmega. До речі, ось це теж Atmega в Arduino. Так, Atmega, ATtiny, A V R, ага, мікрочипи. Тож, ось таким чином ми можемо працювати з будь-якими контролерами. Ось вони так, E S P тридцять два, V два, S два, тож нам не важливо тепер. І нам е, не потрібна тепер програма Arduino, де вона? Arduino I D E, бо в неї функціонал, а в мене тут код, от можна було тут код і скопіювати, він в мене тут написаний, зберігся. Тож, тут в нас немає бібліотек, котрі ми можемо додавати. Ми не можемо додати, наприклад, Define або а, include якийсь, ну, не знаю, iostream, звісно, тут не буде. Він не дасть а, скомпілювати. Ну так, да, він не знає, що таке iostream. А, я не знаю, які бібліотеки є. Arduino можна спробувати. Теж нема. Ну, добре, я не знаю, які тут є бібліотеки, котрі можна додавати, але ось тут, в нашому ось цьому е, проєкті, де в нас тут? Nano, так, nano. Ось я знову тут заблукав трішечки. Де мій source files? А, я не там лазив. Ось. Main C P P. Тож ми тут можемо і include, і за нас дописує а, ось ці а, ім'я функцій. Він навіть показує, де що є. Ми можемо тут подивитись, які файли є, які ми можемо додавати. Є асерти, є binary, є EEPROM. Тож тут багато, багата бібліотека, сервер, S P I, S T A, stdarg, time. От, наприклад, time можна спробувати додати. Include time. Нема. Правильно я написав? І неправильно. Крапка H. О. Time крапка H. Тут, мабуть, нема такого. А, є. Але ми ж не знали, що воно тут є. Тож, в нас працює IntelliSense і все таке інше. Ну і тепер можна тут ще поклацати тест. Error. А чому?
Ну, не знаю, з цим теж треба розбиратись. Тож, ось так працює в нас Visual Studio тепер з нашим Arduino або з іншим якимось мікроконтролером. Нагадую, нам потрібне е, додаток розширення платформи, встановлюєте його. Воно там, мабуть, затребує у вас ще Python встановити. Встановлюєте Python, але зараз в мене чомусь воно не, не попросило, але можу запросити. І все. Далі можна просто працювати, там перезапускаєте. Тож, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока.